Які ж потрібні документи, щоб отримати захист в Албанії? Беріть олівець і записуйте. Потрібно вам для цього мати закордонний паспорт, де написано, що ви українець. І все. Більш записувати нічого. Просто перетинаєте кордон, і автоматично ви отримуєте захист. Друзі, я майже кожен день пояснюю, для того, щоб отримати захист в Албанії для українців, нічого не потрібно. Просто перетнути кордон, маючи закордонний паспорт, де написано, що ви українець. Це все. Це не Іспанія, тут не потрібно вам бігати і доказувати, носити якісь папірці, місяцями очікувати на якесь рішення, дадуть вам цей захист, не дадуть. Тут відбувається все автоматично. При перетині кордону ви отримуєте захист. Кому потрібна допомога в оренді нерухомості в Албанії, можете написати мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу.